Музика заради перемоги. 28 січня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться благодійний концерт заслуженої артистки України Майї Онищук. Окрім творчої діяльності, Майя ще із 2014 року активно волонтерить. А від початку повномасштабного вторгнення залучає до підтримки українців й іноземних партнерів.
Слідуючий раз, коли я поїхала, я взяла скрипку і сказала, я хочу передати вітання всім абсолютно полякам, які мене почують, від воїнів, від земляків моїх, від українців, подяку за те, що вони з першої секунди з нами. От. І так розпочались мої гастрольні концерти вдячності «Україна дякує». Їх було понад 8.
Понад годину зі сцени лунатиме патріотична скрипка, яку вже встигли полюбити слухачі. Ба більше, все частіше вона звучить і у Польщі.
Репертуар буде надзвичайно різний, він буде в позитив, він не буде занадто веселий. Зараз не на часі. Ми будемо День перемоги святкувати надзвичайно потужно і яскраво і весело, так як вміє українець. От він буде і з патріотичністю, і з фірменним репертуаром.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.
Активно до концертної діяльності долучається донька Майї Онищук Софія.
Готували 9 пісень. І найбільше, мені здається, що подобається «Біля тополі», так як на даний час у нас така ситуація в країні, і вона передає ті емоції, які відчувають батьки тих людей, які загинули на війні.
Вартість квитків від сотні гривень. Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».